Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. Я сьогодні безмежно рада, щаслива, тому що я сьогодні склала іспит, практичний іспит. І тепер маю водійське посвідчення. Дуже щаслива, не вперше я його складала, але сьогодні склала. Дуже-дуже рада. Ми вже смачно пообідали у ресторані із сімейкою. Діночку залишали вдома. Ну, не вдома, а в друзів, а були з Юлічкою, з Ілонкою. Як ти, яка тут краса?
Це настояще.
Ти глянь на них все.
Ти де? Ти що робиш? О!
М. Смакота. Будемо обідати. І маляткам.
Що ти?
Я м'ясо.
На, ам. Ні-ні-ні, не вставай. Ам, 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 ам.
Смачно, доця?
Ти хочеш картопельку? Ням-ням-ням.
Ку-ку. А, М-М.
О, дай мені відкритку.
Да. Ам, ам, ам. А тепер я відправляюся у маленьку подорож із Ілонкою, тому беру вас із собою. Ну що ж, напевно, вам дуже цікаво, куди я їду. Я із своєю донечкою їдемо на захід України. І їду до батьків у гості і також на весілля до моєї двоюрідної сестрички. Така маленька і дуже велика подорож для мене, тому що будемо в Києві робити пересядку із маленькою поїздом. Тому то ось так.
Плаче, Юлечка.
Моя зірочка. Це Ілонка спить.
Проснулась дівчинка, вже виспалася, а ми зараз у Гребінці. Що? Ти хочеш гуляти? Ти хочеш гуляти? Так. Будемо їхати далі. Смакота? Що там? Їдемо? Все, ми у Луцьку. Нас зустрічає ранок. Шоста ранку. Дуже гарне небо. І йдемо далі на автобус. Будемо до Маневич добиратися. Все, вийшли ми на міст. Відправляється наш потяг. Ранковий Луцьк. Дуже гарно. Чайки літають. Ринок в Луцьку прокидається. А ми йдемо на автовокзал. Все, я вдома.
Все, нарешті я в батьківському домі. Доїхали. Опс. Ну що ти? Доїхала, до бабусі приїхала. Де бабуся? Дорога була і легка, і важка. Так, красиво. Ще. Альонка де?
Кого? А, наверху.
Альонка!
А де Саша ця?
А де Саша? А Саша дома.
Дома?
Да, я сама приїхала.
А дівчата де?
Тоже вдома. Ходи, дівчинка, ходи. Спарилася вже. Я просто там думаю, на дворі холодно. Ой, знімай цього кожуха. Знімай цього кожуха, глянь, яка мокра. Ой. Приїхав тато з роботи. Ну, добренько. Приїхав тато з роботи. Зустрічає свою жіночку, дружину.
Раси.
Що ми побачили?
Тобі невеличкі квіточки.
Квіточка квіточці. В цій школі я навчалася і йду тепер забирати сестричку із мамою. Вона в перший клас теж ходить, в цьому році пішла. Вітер, мабуть, нічого не чути буде.
Що вона забрала, якщо одинадцять після?
Дивися, ти то є на відео, бачиш, будеш? Ти скучала за мною? Я приїхала до вас.
Кришки, каже.
Досочки.
Робиш, мусор на
Ніка. Школярки ви, школярки.
Красуні, їдемо додому. Поїхали до Ілонки тепер. Все, на цьому хочу я закінчити своє відео із подорожі і чекайте наступну частину. Зараз ще приїде Діна, не знаю, можливо, Ліна, ще з ними будемо гостювати. І як все добре, то також познімаю вам весілля. Тому залишайтеся із нами. І всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!